Українська нація є багатогранною, а сам термін «українці» передбачає не лише представників корінного етнічного статусу, але і ряд інших етнічних груп з своїми самоназвами, котрі в ході історичного процесу стали її невід'ємною складовою. Ідея української державності об'єднує сотні общин, кожна з яких має як свої індивідуальні, так і спільні інтереси. Однією з найактуальніших общин на теренах Кіровоградської області є болгарська община Вільшанщини, що проживає тут з тисяча сімсот сімдесят четвертого року і вже понад два століття вносить вклад в динамічний розвиток українського етносу та української державності. В дві тисячі четвертому році між мером міста Алфатар Республіки Болгарія та головою Вільшанської районної державної адміністрації було підписано декларацію побратимів. В рамках та на принципах рівності та двобічної вигоди її було зроблено для розширення товариських відносин і співпраці. Слід відмітити, що за час існування незалежної України багато видатних діячів, вихідців з вільшанських етнічних болгар, зробили великий внесок в державотворення України. Не можна не згадати імена великих людей, відомих особистостей, таких як Величко Степан Петрович, доктор педагогічних наук, професор. Основні напрямки наукових досліджень пов'язані з розробкою сучасних проблем дидактики, фізики в середніх та вищих навчальних закладах. Добров Панас Микитович, педагог, краєзнавець, громадський діяч, займався краєзнавчою роботою. Пєтков Валерій Петрович, ректор Кіровоградського юридичного інституту, доктор юридичних наук, професор, полковник, член спеціалізованих учених рад із захисту дисертації Національного університету внутрішніх справ і Академії Державної податкової служби України. Немирована Інна Володимирівна, член Національної спілки письменників України. Кардіваренко Олександр Федорович, заслужений журналіст України, має безліч нагород найвищих державних органів України.
Це тільки мала частина людей, ім'я яких можна тісно пов'язати з двома народами – болгарським та українським. Хоч діаспора вільшанських болгар не найчисленніша в Україні, проте вона посідає одне з важливих місць, є невід'ємною складовою частиною українського народу. Її таланти, знання та енергія щедро додаються до розбудови соборної та незалежної України. На теренах Вільшанщини функціонує велика кількість громадських організацій, спілок болгар. Однією із перших є Вільшанське районне товариство «Алфатар», голова Анатолій Нєстєров. Під час його головування була налагоджена тісна взаємодопомога та співпраця з прабатьківщиною вільшанських болгар. Згодом з дві тисячі п'ятнадцятого року активно працює громадська організація «Центр українсько-болгарської дружби», керівником якої є Володимир Опря. Міністерство освіти і науки Республіки Болгарія спільно з Асамблеєю болгар України ухвалена часткова фінансова підтримка недільної болгарської школи Ольшанче для вивчення мови, історії, культури. За допомогою болгарської фундації «Болгари за кордоном» випускники цієї школи мають змогу вступати у вищі навчальні заклади Республіки Болгарія.
Всім привіт! Мене звуть Вадим Драганов. Я навчався у Вільшанській школі, зараз навчаюся в Болгарії завдяки громадській організації Центр болгарсько-української дружби та програмі «Болгари за кордоном» навчаюся в економічному університеті безкоштовно.
Діти Вільшанщини вивчають мову, культуру, традиції та побут болгар. Для цього створено чимало гуртків та факультативів на базі Вільшанського центру дитячої та юнацької творчості. Однією з талановитих педагогів, яка з покоління в покоління передає дітям свої знання, є керівник фольклорного гуртка Каленик Людмила Андріївна. Вона є переможцем конкурсу «Людина року», який організовує голова Асоціації болгар України Антон Кісе. Її вихованці мають великі успіхи на обласних та всеукраїнських конкурсах та фестивалях. Неодноразово були учасниками та переможцями фольклорних фестивалів Болгарії, такі як «З Болгарією в серці», «Болгарська троянда» та інші. Спільнота Вільшанщини продовжує розширювати свої напрацювання, відтворюючи європейські цінності у співпраці та єдності держав. Пресвітер Болгарської православної церкви «Джерело життя» Панчук Ігор Сергійович та пастор з міста Хасково з Болгарії Веселін Ненов Йотов надають велику допомогу громаді Вільшанщини. За кошти Болгарії в селищі побудований дитячий майданчик. Центральний дитячий садок придбано ліжка для дітей.
За роки державної незалежності України болгарська етнічна меншина послідовно реалізує свої національно-культурні прагнення, користується зі створених в Україні умов для збереження та розвитку власної культури, мови та традицій. Вільшанські болгари свято зберігають свої національні традиції, притому ідейно вони є не меншими українцями, ніж умовні кияни в надцятому поколінні. Саме люди є найбільшою цінністю будь-якої держави, так і болгарська община Вільшанщини внесла свій вагомий вклад в розвиток української державності.